Вітаємо! З вами Академія Ц П Д. І сьогодні поговоримо про відстрочку від мобілізації у дві тисячі двадцять п'ятому році, кому надається і як оформити. Основним нормативно-правовим актом, що регулює питання мобілізації та відстрочок, є Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно з цим законом, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на підставі статті двадцять третьої цього закону. Кому надається відстрочка від мобілізації? Відстрочка надається військовозобов'язаним особам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які відповідають певним критеріям. Зокрема, право на відстрочку мають працівники, заброньовані за державними органами, підприємствами, установами, організаціями, особи з інвалідністю, особи, визначені тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, особи, які самостійно виховують дитину, та особи, які виховують дитину з інвалідністю або тяжкохвору дитину, якій не встановлено інвалідність, особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, батьками, особи, які перебували в полоні, родичі загиблих або зниклих безвісти під час бойових дій. Як оформити відстрочку? Для отримання відстрочки військовозобов'язаний має подати заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто Т Ц К та С П, за місцем військового обліку разом із документами, що підтверджують право на отримання відстрочки. Заява розглядається протягом семи днів, а рішення оформлюється відповідним протоколом. Необхідні документи. Заява про надання відстрочки за встановленою формою. Документи, що підтверджують підставу для відстрочки, такі як довідка про інвалідність для осіб з інвалідністю, свідоцтво про народження дитини для осіб, які самостійно виховують дитину, медичні документи, що підтверджують стан здоров'я для осіб, визнаних тимчасово непридатними до військової служби, документи, що підтверджують родинні зв'язки для родичів загиблих або зниклих безвісти, документи, що підтверджують факт перебування в полоні. Термін дії відстрочки. Термін дії відстрочки визначається відповідно до підстави її надання та зазначається у протоколі Т Ц К та С П. Зазвичай відстрочка надається до усунення підстав для її надання. Підсумок. Відстрочка від мобілізації є законним правом для осіб, які відповідають визначеним критеріям. Для її отримання необхідно дотримуватися встановленого порядку та подати відповідні документи до Т Ц К та С П. У разі виникнення питань або складнощів рекомендується звертатися за допомогою і консультацією до юриста або безпосередньо до Т Ц К та С П. Підписуйтесь на Академію Ц П Д, ми пояснюємо складне просто і допомагаємо відстояти свої права.